Ярослав досліджував взаємовідносини економіки і політики перед тим, як почати цю зустріч, я сказав йому, що політика може або в обіймах задушити економіку, задушити, або в цих обіймах надихнути її на більшу активність, на більшу результативність. Тому і така постановка питання – активи, пасиви, тому що не все так однозначно. Я встигну у цьому вступі короткому сказати, що, на мою думку, все-таки домінують активи. І в Центральному банку ми оцінюємо ситуацію в цілому як позитивну, як задовільну. Є речі, на які ми дивимося як на відмінні, є як на такі, які є незадовільні. Ну, а в цілому ми оцінюємо її як позитивну. Чому? От в нашій розмові ви це почуєте. З чого ви хотіли би почати? З пасивів чи з активів? З плюсів чи мінусів? М? З пасивів. Ярослав, що б ви віднесли до тих результатів економічного розвитку за цю третину року, де у нас є пасиви, резерви, недоліки?
Ну, під пасивом, я так розумію, що ми так розглядаємо ті ризики, ті проблеми, які накопичилися. Ну, основна проблема, очевидно, вона, власне, сьогодні достатньо зрозуміла – це сповільнення економічного зростання в Україні. За попередніми даними, десь за перший квартал зростання В В П порядка одна ціла вісім десятих відсотка, попередня оцінка. А, зважаючи на те, що на рік у нас навіть до бюджету було закладено десь більше чотирьох відсотків, да, то ми можемо говорити про те, що все-таки, ну, буде достатньо проблематично вийти на належний рівень економічного зростання запланованого, а як наслідок тут вже виникають ризики там, для бюджету, для виконання бюджету, для виконання відповідно соціальних зобов'язань тощо. Тому сповільнення економічного зростання – це основна проблема, яка сьогодні стоїть перед нами. А попередні роки, декілька років, коли демонструвалися високі показники, відносно високі показники економічного зростання, то особливо так в журналістському середовищі постійно такий дискурс відчувався, що от що ви нам розказуєте про зростання, де воно те В В П, що воно означає і так далі. Ну, от, типу того, да.
Як його намазати на хліб?
От зараз ми маємо сповільнення зростання і, по-моєму, ставлення трошки інше, сповільнення ми відчуваємо. От, тобто виходить, що все-таки не таке вже далеке поняття зростання В В П від кожного пересічного громадянина.
Причини цієї проблеми. Причини, власне кажучи, сьогодні, на нашу думку, достатньо очевидні. Вони полягають в тому, що ми так і не зуміли винести належних уроків із кризи восьмого-дев'ятого років і не змогли забезпечити стійкість української економіки, достатню стійкість щодо зовнішніх викликів. І тому депресія європейської економіки, яка сьогодні триває, в принципі, поширення явищ економічної депресії в інших регіонах світу привело до того, що сьогодні Україна зіткнулася з різким падінням обсягів експорту.
А може ми так зробимо? От один пасив нам зрозумілий, так? Потім до діагностики перейдемо. А може ще назвемо пасив, якщо вони є. Так, щоб не вийшло так, що ми зациклимось на одному, а потім час вичерпається.
Ну, давайте ще один пасив назвемо.
От моя позиція, що я, я з цим погоджуюсь. Уповільнення економіки – це, це головна турбота першої третини року. Що ще?
Я би назвав ще одним пасивом, якщо дозволите, значить, це, ну, перше, що ми просто не подолали, не подолали залежність від зовнішніх викликів, а от друге, що ми а, не змогли сформувати інструментів вийти із того, що ми колись називаємо, називали патом стабільності.
Так.
Тобто виходить, що от для того, щоб зберігати макроекономічну стабільність, я маю на увазі стабільність банківської системи, антиінфляційну стабільність, курсову стабільність, як це не парадоксально звучить, але найвигідніше, щоб динаміка економіки була така собі слабенька, а може навіть затухаюча. От тоді, якби, стабільність можна дотримувати. В разі, якщо економіка починає робити якісь протуберанці, або там різко зростати, тоді зростає імпорт, відповідно, виклики курсу, або зростає попит на гроші, відповідно, проблеми із фінансуванням процесів банками, тоді виникають проблеми для стабільності і починають вживатися заходи щодо подолання або інфляційних тенденцій, або девальваційних тенденцій.
Стоп, стоп, стоп. Тобто, правильно я розумію, що ви вважаєте, що одним з пасивів є те, що ми були занадто несміливі в тому, щоб стимулювати економіку і не сильно перейматися тим, що буде дефіцит бюджету, що буде інфляція вища, ніж нам хотілося б мати, не сильно перейматися тим, що чи буде у нас програма з ем ве еф, чи, чи ні.
Я би сказав так.
Тобто ви вважаєте, що в цьому відношенні нам треба було подолати, ну, такий комплекс або синдром зажатості в тих умовах, коли деякі економіки собі дозволяють розкутість.
Синдром. Я би сказав,